У Запоріжжі в черговий раз зібрався спортивний актив. Привід традиційний – звітно-виборча конференція обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Захід, якщо так можна сказати, звичайно протокольний. Раз на чотири роки керівництво звітує перед громадськістю та обирає президента. Але не цього разу. Запоріжжя – передфронтове місто, але і в цій ситуації запорізький спорт показав, що і під час війни може тримати рівень. Важко, але тримає.
Спорт не мертвий у нас в регіоні, незважаючи на велику війну, але є багато, багато проблемних питань. Це відсутність нормальної спортивної інфраструктури в регіоні, це однозначно. Це питання тренування різних напрямків команд.
Ці проблеми існували і раніше, але не в такому обсязі, як зараз. Війна зламала багато чого, в тому числі і у спорті. Але запорізький олімпізм не тільки утримався, а й включився в допомогу там, де тільки зміг. Багато хто зі спортсменів пішов у збройні сили, інші приносять користь на місці. Цілі команди з різних видів спорту об'єдналися і допомагали усім, хто опинився в складній ситуації. Переміщеним особам вирішували проблеми з гуманітарною допомогою. Цей список можна продовжувати довго.
Ми думали, що це буде трудніше, але це все вдалося зробити, і люди відкликнулися на наше прохання, і ця робота потрібна була в цей час.
Ця робота триватиме і надалі, але робити її вже буде інша команда. Володимир Лобанов, який понад двадцять років очолював обласне відділення Національного олімпійського комітету, на нинішніх виборах не висував свою кандидатуру. Спортивний загал Запоріжжя обрав головою обласного НОК нинішню керівницю управління молоді та спорту Запорізької обласної адміністрації Наталію Власову. Своїм завданням номер один вона бачить у першу чергу збереження бази для підготовки спортсменів.
Насамперед для мене це знайти спонсорські гроші, це знайти міжнародні інвестиційні і донорські організації, які зможуть допомогти нашому олімпійському руху в Запорізькій області. Це інфраструктура спортивна, також збереження і збереження нашого колективу.
Питання інфраструктури – це питання майбутнього. А що стосується колективу, це вже момент сьогоднішній. Адже менше ніж за рік у Парижі відбудуться Олімпійські ігри, головний старт чотириріччя. На даний момент у складі збірних команд України з різних видів спорту кандидатами на участь в Олімпіаді п'ятнадцять запоріжців. Головне завдання – забезпечити їм належні умови для відповідної підготовки. Тоді будуть і медалі. А після нашої перемоги на їхньому прикладі зростуть і нові зірки запорізького спорту.